Трійка чаш. Стихія вода. На чотирьох різних колодах, представлених перед вами, ви бачите різні промальовки цього аркану. Ось класична Райдера Уейта. Владика достатку. Три жіночі фігури відображені як елементи вогню, води та повітря. Три жіночі фігури представлені як три елемента стихії вогню, води та повітря, що символізує зв'язок між ростом та розвитком, прийняття дарів приводить до розростання, відчуття наповненості спрагою життя, відкритість до життя в усіх її проявах, вільний потік відчуттів наповнює світ душі. Трійки – це оновлення відчуттів завдяки впливу зовнішніх сил. Це поява когось чи чогось третього, сильні емоції, перемога почуттів над розумом, інтенсивні емоції заважають ефективно думати. Головна тема карти – відчуття повноти життя, почуттів, радісна подія і святкування з цього приводу, вручення та прийняття дарів, рішення проблеми, вдале закінчення навчання, роботи тощо. Може означати любовний трикутник, фізичні насолоди, а саме їжа, напої, одяг. В розкладах на особистість життєрадісна, наповнена емоціями, чуттєва, легка особистість. На роботу гарний рух справ, плани, проекти здійснюються, задоволення від процесу роботи, свято, корпоратив, щедрість та достаток. На стосунки переповненість радістю, святкування будь-якої події, оформлення стосунків, зв'язок на стороні. В розкладах на гроші достаток, ріст, на здоров'я одужання. Може бути вагітність, як імператриця може показати міому.